Вітаю! Мене звати Ігор Стадний, я заступник міністра освіти і науки. Карантин вніс зміни в навчальний процес, але ЗНО відбудеться за будь-яких обставин. Якщо карантин завершиться до початку червня, основна сесія ЗНО відбудеться між двадцять п'ятим червня та сімнадцятим липня. Якщо карантин триватиме до початку серпня, основна сесія ЗНО відбудеться між сімнадцятим серпня та четвертим вересня. Чому ЗНО важливе? По-перше, ЗНО не дозволить повернути корупцію при вступі. По-друге, в умовах епідемії ЗНО набагато безпечніше, ніж вступні іспити. Минулого року на бакалаврат вступило сто сорок п'ять тисяч абітурієнтів. Кожен з них подавали по кілька заяв, загалом дев'ятсот тисяч заяв. сімдесят відсотків з них були подані до університетів п'яти міст – Києва, Харкова, Львова, Дніпра та Одеси. Якби хтось наважився скасувати ЗНО, сотні тисяч абітурієнтів та їхніх батьків по кілька разів їздили би в інші міста для складання вступних іспитів. Вони би у великій кількості збиралися би в аудиторіях. А ЗНО – це п'ятнадцять учасників плюс два інструктори в одній аудиторії і щонайменше півтора метри відстані між ними. Тим паче ЗНО складають переважно за місцем проживання. Тому ЗНО відбудеться за будь-яких умов. Ми дбаємо про безпеку та чесний і прозорий вступ. Кілька порад для наших одинадцятикласників. По-перше, продовжуйте готуватися до ЗНО. Хтось самостійно, хтось на онлайн-курсах. Також на ютуб-каналі MON, телеканалах Рада та Київ щодня відбуваються уроки з підготовки до ЗНО. По-друге, оберіть якісну програму та університет. Вища освіта – це інвестиція вашого часу та ресурсів у майбутнє, в якому у вас є достаток та омріяна справа. Обирайте університет, в якому сильні викладачі, сильні студенти та сприятливе середовище. Одразу відкиньте ті заклади, в яких дають та беруть хабарі. Сильні викладачі – це ті, до яких студенти самі хочуть іти на пари. Ті, які займаються дослідженнями, ті, до яких приходять роботодавці, коли їм потрібні нові працівники. Шукайте університет зі сприятливим середовищем. Там ви зможете реалізувати студентські проекти. У вас буде справжня практика. Ви зможете самостійно обирати дисципліни. Правду про університет вам розкажуть його студенти та випускники. Знайдіть їх у соціальних мережах та розпитайте про викладачів і умови навчання. І пам'ятайте, карантин – це не канікули. Для випускників це шанс краще підготуватися та зробити свідомий вибір своєї майбутньої професії. Всі новини на Facebook, телеграм-каналі та сайті Міністерства освіти і науки України.